Всім привіт! Вас вітає канал Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Тіктоком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Почали ми робити маленькі відео, YouTube шорти. Скажіть, будь ласка, в коментарях, як вам заходять, не заходять, робити далі, не робити далі. Вони будуть направлені суто на те, що, е, про те, що ми виготовляємо безпосередньо ремонт узлів і агрегатів та маленькі огляди мотоциклів. Тобто напишіть, чи такий формат вам до вподоби. Буду намагатися і повноцінні відео викладати, і в підтвердження своїх слов, будь ласочка, у нас на огляді старенький, добренький, гарненький, красивенький, відреставрований Іж сорок дев'ять в чорному кольорі. Класика. Дуже багато ми їх зробили, дуже вони виходять. Класні, гарнюнькі. Такі вони, я б сказав, вони поєднують шарм старого мотоцикла, блискучість і помпезність. Хоча в п'ятдесят п'ятому році вони не були помпезні, вони були такі сірі мишки, трудяги з не дуже вдалою конструкцією рами ходової, тому що все це сильно розвалювалося, а вже після них іжі п'ятдесят шості вийшли дуже-дуже-дуже гарні. Але не про це. Поговоримо саме про цей іжак. Він в нас приїхав, я додам фотографії, в дуже-дуже плачевному стані. В плані того, що в нього було ушатано майже все, а що було не ушатано, те було перероблене. Ми його як слід докомплектували і після цього почали реставрацію. Звісно, що наша фірмова попередня збірка. Далі у нас звичайна збірка після фарбування. Двигун відреставровано, хром польський в плані колін і гайок під коліна. Далі перевилки, це в нас в Україні. Це все перехромовували. Звісно, що не обійшлося без китайських запчастин, куди ж без них, без польських запчастин, без оригінальних запчастин, без наших новоробних запчастин. Хто звернув увагу, бачите, ми зараз не можемо торгувати вікнами циліндра, і тому в нас з правої сторони така заглушка вставлена, не вистачає одного, і, на жаль, Харків не може зараз випускати через те, що підери постійно ведуть обстріли, і потужності виробництва трошки-трошки постраждали. Але я вважаю, що все це наладиться, все це буде проведено до ладу. Додаю зараз фотографії, як він працює на вулиці. Звук вихлопу просто затамовує подих. Зайві слова.
Подивимося на працюючого Іжа сорок дев'ятого. Слова з приводу стану зайві. Як вам робота двигуна? Пишіть в коментарях. До речі, можемо порекомендувати вам. Знаємо, хто робить двохтактні двигуни до Іжа, Яви і так далі. Тому я не бачу там жодного смислу робити це відео там по п'ять-десять хвилин, про що тут вже розповідати. У нас стандартний сі ді ай запалення, сто сорок ват, дванадцять вольт. Все спрятано в розпред коробку. Ключ, замок запалювання також працює. Все під'єднано та все перероблено. Сигнал у нас ес двадцять три. У нас вже це п'ятдесят шостий рік, здається, або п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят п'ятий рік. Е, далі. Ще, напевно, має бути ес тридцять п'ять а. Але узгоджено з власником. Кар-, акумулятор в нас шестиамперний з хомутами. Там сховали сучасний дванадцятивольтовий акумулятор і зробили такий з'єднувач плюса-мінуса, щоб було дуже зручно його відключати. Далі, зверніть увагу на троса. Ми, я їх зробив в тряпчаній оплітці, вони під старенькі. Там, де вони зачіпаються, я зробив такі накладки, для того, щоб, звичайно, дроти не перетиралися. Ручка бака в нас відхромована, виглядає з Сатурном. Виглядає вона дуже круто, дуже стильно. На баці взагалі хром на чорному кольорі мотоцикла — це невмируща класика. Це те, що ху-, на що хочеться дивитись. І воно виглядає, повірте, дуже-дуже гарно. Їздить, рулиться, розганяється і гальмує він на високому рівні. Я вважаю, запускається дуже класно. У нас ми заморочилися, поставили оригінальний свічний ковпачок і дріт високовольтний ми зробили в тряпчаній опльотці на хомутику на баку. Так треба. Фільтр, звісно, що ми його приберемо. Приберемо після того, як промиємо трошки бак, тому що в баку є певна кількість ще піска. І для того, щоб він не засоряв карбюратор, карбюратор правильно працював, ми його залишаємо. Отже, вибачайте за такий скромненький огляд. Я думаю, що далі ми виправимося, зробимо його більшими, або залишимо в такому форматі, все залежить від того, як ви напишете коментарі. Отже, всіх радий бачити, пишіть коментарі. Всім пока!